Ну, знаєте, це не наша функція сидіти, коментувати, хто яку роль грає в команді Трампа, так, напевно, як і не функція команди Трампа коментувати, хто яку роль грає в команді Зеленського.
Вона, можливо, чи зможе вплинути на Трампа?
Ми можемо виключно оперувати даними, які загальновідомі. Ми знаємо, що президент Трамп приймає рішення самостійно. І він в цьому дуже схожий на президента Зеленського. Взагалі, при всьому такому, я б сказав, шершавому ставленню один до одного, там же ж немає такого медового місяця між Зеленським і Трампом, але вони дуже схожі в моделі поведінки, і ні той, ні другий не любить, коли хтось за них приймає рішення. І я б сказав навпаки, як тільки хтось починає рішення протискати, продавлювати, нав'язувати, то і той, і інший зробить якраз навпаки, тому що це їм не подобається. Вони зберігають свою стовідсоткову суб'єктність на, на, на протязі всієї кар'єри своєї.